Підприємницької діяльності,
На початок дві тисячі одинадцятого року кількість зареєстрованих суб'єктів господарської діяльності на Житомирщині налічувала сто сорок дві тисячі одиниць, з яких сто двадцять тисяч фізичних осіб-підприємців та п'ять тисяч малих підприємств. Як зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, обласна влада приділяє особливу увагу фінансовій підтримці малого підприємництва в рамках відповідної комплексної програми, проте є чимало нарікань на стан справ у цій сфері.
навчитися. З боку на третю сесію адміністрації, що має відеореєстрацію регіональної ради без будь-якого. Я теж незадоволений. Прем'єр-міністр незадоволений. Особливо незадоволений станом справ у законодавчій нормативній базі і розвитку підприємництва президент України Віктор Федорович Янукович. Він це говорить публічно, він нас критикує справедливо за це. Інше місце подивитися.
Аби всі порозумілися і плідно співпрацювали, і створено регіональні ради підприємців.
І тут ці стіни регіональна рада підприємців.
На Житомирщині до її складу увійшли представники підприємницьких структур з усіх районів та міст обласного підпорядкування, від п'ятнадцяти громадських організацій підприємців та тридцяти двох суб'єктів підприємницької діяльності.
Дуже Але це треба не забути.
Головою ради обрано керівника Житомирського комбінату силікатних виробів Валерія Онопрієнка, який має намір співпрацювати з владою.
Можливо, було б доречно допомогти або підсказати нашій сьогоднішній владі, що нема сенсу рубати курку, яка несе золоте яйце. Бо, на превеликий жаль, всім нам комфортно при тій владі, яка дає нам працювати. Бо першою, першим завданням всіх нас є забезпечення заробітною платнею своїх робітників.
На засіданні затвердили положення про регіональну раду підприємців, основними завданнями якої є створення дієвого механізму взаємодії суб'єктів господарювання, підготовка пропозицій щодо внесення змін до нормативно-правових актів у сфері підприємництва, розгляд проєктів комплексної програми підтримки об'єктів малого підприємництва в області.
Я, з вашого дозволу.